Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт. коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли в Його завіту обітниць. Завдяки завіту з Богом, ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса. Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті. Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті. Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас. Ви його дитина, і ви маєте благословення Господнє, які діє для вас. Робіть обітниці божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті. Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто він у вас. Кожен віруючий має голос. І це голос перемоги. Hello, Вітаю я вас, я Кенет Копленд. Кенет Копленд. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Ми прославляємо тебе за ті завіти, які ми маємо з тобою. Ми такі благословенні. Завіт благословення, завіт зцілення. Ми славамо тебе і дякуємо тобі за них. Дорогоцінне ім'я Ісуса. Так, Господь. Амінь. Амінь. Грег, давай перейдемо до сьогоднішньої передачі. Коли я молився, Господь нагадав мені про записане в 11-му вірші другого розділу послання до Ефесян. Послання до Ефесіан 2,11. Тож пам'ятайте, що ви колись були язичниками, зараз ви вже не язичники. Слово гоїм означає язичники. Тобто просто люди без Бога. Ви були такими, але ви вже не такі. Колись язичники за тілом, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, які здійснюються руками. Що ви були в той час до того, як ви пізнали Христа, в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської та чужі мобітниці. Це множина, два завіти. Так, чужі мобітниці не мали надії. І були без Бога в світі. Якщо у вас немає завіту з Богом, ви без Бога. Ви можете бути дуже і дуже релігійною людиною. Ви можете бути просто суперрелігійною людиною і не знати Бога. Вірно отже, завіти оба завіти, завіти обітниці. Тому все, що він сказав. Належить мені. А тепер перейдемо до третього розділу. Ми кілька разів говорили про зміну імені. Так, сер. Бог змінив ім'я Авраама на Авраам. І він додав Хашему це ім'я. Бог помістив себе в його ім'я, коли склав з ним завіт. Так. Те саме Він зробив, для зробив Сари. і для Сари. Так, сар. І потім Ісус змінив ім'я Петра. Він був Петром, точніше Симоном, сином Йони. Так його звали. І коли ви читатимете, то на початку написано, що вони прийшли в дім Симона. Його звали Симон. Вірно. Його, його звали Симон. Ісус змінив його ім'я. Бог змінює наше ім'я, коли ми складаємо з ним завіт. Коли це сталося? Це сталося, коли Петро сказав Ісусу про те, ким так. він був. Коли він сказав йому, ти син Божий, ти Месія, ти Господь. Коли він сказав Ісусу, ким той був, Ісус сказав йому, ким був Він. Так. Я скажу тобі, хто ти є. Те саме сталося з нами. Коли ми визнали Ісуса Господом, ми зробили його Господом, після цього Він називає вас частиною своєї сім'ї. Тепер послухайте третій розділ. Для цього схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небесах і на землі. Так оце так. Слава Богу. Нехай дасть вам за багатством слави своєї, міцно затвердитись духом Його або дюнаміс». Як Бог помазав Ісуса з Назарету, Дюнаміс, так, силою міцно затвердитись Духом Його в чоловіковій внутрішньому, вірую замешкати Христу у серцях ваших, щоб ви вкорінені та затверджені в любові, могли осягнути з усіма святими, що є широта і довгота, і глибина, і висота, і осягнути слово осягнути це грецьке слово геноско. Воно означає дуже близькі стосунки, те саме слово використовується в інших місцях писання, де говориться про те, що чоловік пізнав свою дружину дуже близькі стосунки з Ісусом та Його любов'ю і осягнути любов Христову, яка переважає розуміння, щоб вам наповнитися всією повнотою Божою а тому, хто силою, яка діє в нас. Може зробити незрівняно більше за все, про що ми просимо чи про що думаємо, тому слава в церкві у Христі Ісусі, у всі роди від віку до віку. Від віку до віку, від віку до віку. Боже мій, так? Отже, це серйозний завіт. дуже серйозний завіт. Язичники тепер співспадкоємці, так Навіть ті люди, які були з Давидом. Стали співспадкоємцями. Вони Правильно. не ходили на битву. Вони не перейшли ту річку, але вони, вони стали співспадкоємцями. співспадкоємцями. Моя улюблена частина у всьому цьому, і чудово те, що ті люди, які залишилися біля потоку, були благословенні. Коли вони повернулись до ціклаги, їм довелося йти три дні від фелистамлян. Вони прийшли до міста і побачили, що все знищено. Потім вони дійшли до потоку Бесорце за 35 кілометрів від того місця, де вони були. Їхні сім'ї були захоплені, їхнє майно було захоплене. Вони пройшли ще 35 кілометрів і були занадто втомленими, щоб йти далі. Вони залишились. Але моя найулюбленіша частина у всьому цьому це те, що здобич потрапила не лише до тих, хто залишився біля потоку. Вона потрапила навіть до людей, які не були частиною цієї групи. Давид надіслав благословення частину здобичі у різні міста в іудеї. Чому вони у завіті? Вони частина сім'ї, яка іменується. Правильно, Ті навіть не ходили з ними до потоку, але він благословив людей, які навіть не жили з ним. Благословен Бог. Але оскільки вони у завіті вони отримали частину здобички. Гаразд. Давайте відкриємо Євангелію від Івана. Лише тому, що вони жили в іудеї. Так. І пам'ятайте. Що в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому розділах Євангелії від Івана, мова йде про вечерю завіту, так, коли Ісус відкрив учням, що Він Месія. І тієї ночі, у той дорогоцінний час, Іван возліг біля Ісуса і це просто так дорогоцінно. Це дуже особисто і дорогоцінно. Брате Копленд, коли Ісус розмовляв з ними, Євангелія від Йоанна була єдиною, в якій не було приповістей, не було жодної так. приповісті. Пам'ятайте, коли Ісус говорив до людей приповістями, так що ніхто не розумів. В Євангелії від Йоанна ми бачимо, що Ісус чітко говорить своїм партнерам по завіту. Не потрібно ніяких приповістей. Я говоритиму з вами прямо. І це те, що ми читаємо у цих розділах. Правильно, так. Чудово. Чудово. І зверніть увагу на 14-й розділ. Ми щойно прочитали, що ми були відчуджені від завітів в обітниці. Але тепер ми у завіті з Ісусом. Оце так. 14 розділ Євангелія від Івана, 10-й вір. Уявіть себе на цьому місці. Коли я приймаю причастя, а я роблю це часто? Я бачу себе на цьому місці. Чудово. Я бачу там Івана. І я вірю, що він праворуч Ісуса сидить поруч з ним. І Я просто бачу себе праворуч від Івана. Я поруч з ним. Хіба ти не віриш, що я в оці? А отець мені. Слова, які я кажу вам, кажу не від себе. Але отець, що перебуває в мені, він творить діла. А тепер подивіться 12 12-й вірш. Це завіт. Це завіт. Ось що Ісус каже їм. Так сер. Таксер. Істинно, істинно кажу вам хто вірить в мене, діла, які я творю, і він створить, і більші від цих створить, бо я йду до мого Отця. І якщо чогось проситимете в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб у сині прославився отець. Якщо чогось проситимете в ім'я моє, я те зроблю. В чому тут ключ? І я вблагаю Отця, і Він дасть вам другого утішителя, щоб перебував з вами навіки духа істини, так, сер? Дозвольте мені показати дещо. Хочете побачити Ісуса у цій історії з Давидом? Так. У першій Самуїла 30. Дозвольте мені показати вам прообраз цього тут. Мене це так захоплює, бо посеред цієї ситуації Давид запитав у Господа, що мені слід робити. він одягнув Єфод, і Господь промовив до нього: переслідуй їх, ти переможеш їх. Ти все повернеш. Вони йшли 35 кілометрів. Вони прийшли до потоку Бесор. І, як ми вже говорили, це не просто якийсь маленький струмочок. Коли йдуть сильні дощі, він перетворюється на бурхливий потік. В одному місці він йде донизу, а в іншому піднімається вгору. Їм довелося переходити його. Якби ви хотіли влаштувати засідку для Давида, то це було б хорошим місцем для засідки, але в той час у них навіть не було танків чи чогось іншого, і мосту там не було. Їм потрібно було перейти річку. І я подумав, навіть якщо я піду долиною тіні смерті не боятимусь злого. Давид проходить це двісті людей не змогли. Вони йдуть, щоб зробити те, що господь сказав, зробити, і ось що дуже цікаво. Вони знаходять єгиптянина, який просто лежить посеред поля. Він просто опинився там. Хто ця людина? І Давид навіть сказав це. Хто залишив тебе? Хто ти? Він виявився рабом одного з амаликитян, які приймали участь в поході на ціклах. Давид нагодував того чоловіка. Він зупинився, нагодував його і подбав про те, щоб той відновився навіщо нам зупинятися? Ви ж переслідуєте ворога? Вам було дане слово Боже йти, і наздогнати їх, і ось ви знаходите цього чоловіка і зупиняєтесь. Це нагадує мені про Ісуса, який так. говорив про доброго Самарянина. Це про образ сина Давида. Сина Давида. Отже, Ісус виконує у цій історії те, що робить тут Давид і він отримує ключову інформацію про те, де знаходяться ті загарбники і куди вони йдуть. І оскільки він приділив цьому час. І я звернув увагу, що в служінні Ісуса щоразу, коли він збирається щось робити, виникали якісь речі, які заважали йому робити це. Класичний приклад ситуація з Іаїром. Він Звісно. йде до тієї дівчинки у своєму місті Капернаумі, і в цей час жінка, яка страждала на кровотечу. Тепер у неї вже Більше нема кровотечі. Немає. У неї була кровотеча. Я хочу дізнатися її ім'я. Я теж так. Вона зупинила Ісуса. Вона зупинила все так, що хтось прийшов і сказав: більше його не турбуйте, дівчинка померла. Той чоловік мав залишатись у вірі. Бо я ж начальник синагоги. Тобі не можна навіть бути у синагозі, і ти тут все зупиняєш. Той єгиптянин все зупинив. Давид мав право не зупинятися, бо з ним йшло 400 людей. Чого ми чекаємо? Навіщо ми з ним маємо справу? Навіщо ми його годуємо? Але Давид мав співчуття. Чудово, чи не так? Щоб послужити тому самарянину, якщо хочете, тому єгиптянину, Той оживає і каже: я покажу вам, де вони знаходяться, але не повертайте мене моєму панові. І Давид склав з ним угоду і приділив час, щоб послужити йому. Отже, я бачу дещо в Давиді. Коли він запитав Господа, у ньому з'явилось співчуття навіть до того єгиптянина. Так, це картина Ісуса, і коли він розповідає історію про доброго самаряна, на який послужив пораненій людині. Ви знаєте, що там сталося? Давид виграв битву, вони повернули назад свої сім'ї, вони повернулись додому. І ось історія, яка змінила все ваше життя про неї і говорив Орел Робертс. Він сказав: ті, хто ходили воювати, сказали, ми не хочемо їм нічого давати. Вони не ходили на війну. Але Давид сказав: ні, ми дамо їм. Стільки ж, ніби вони ходили на війну з причини завіту. Але мені подобається те, що написане в кінці 30-го розділу. Там, у 25-му вірші, говориться. Так і було відтоді, і опісля, і поставив він це за закон і за правило для Ізраїля. До цього дня і прийшов Давид до ціклагу. Всі вони повернулись додому. І надіслав із здобичі старішинам і уденним друзям своїм говорячи. Ось вам подарунок із здобичі взятої у ворогів Господніх. Хвала Богу. Це 26-й вірш. 27 Він надсилає здобич Тим, старішинам людинам, своїм друзям, говорячи, ось вам. Друзям завіт. Так. Подарунок. У мене на полях записано благословення. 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 Отже, що він зробив? Він благословив плем'я Іуди. Він вже більше року і чотирьох місяців живе за межами іудеї. Скільки потрібно було прожити на території Фелестимлян, щоб це почало змінювати його мислення, коли він був готовий виступити проти Йонафана, свого брата по завіту і проти Саула. і коли він пішов на війну разом з Фелестимлянами. А прийшли, розграбували його місто. Він повернувся назад, і тепер він повертається назад і каже: я маю благословити моїх братів. Я маю благословити мій завіт, оскільки він з племені Юди. І ось він розсилає благословення. Ви можете побачити це у 27-му вірші тим, котрі у Бет-Елі і в Рамоті, і в Південнім, і в Ятері та в інших місцях. Він розсилає благословення. Тепер питання. Якщо ті, хто ходили з ним на битву, отримали здобич, і ті двісті, які залишились біля потоку Бесор, отримали здобич, то що спільного з нею у цих людей? То була частка Давида. Давид віддає своєї частки своїм братам по завіту в Іудеї, щоб все плем'я Іуди було благословенне. і далі ми підходимо до 31-го вірша. І в Хевроні. Так і у всіх місцях, де ходив Давид самі люди його. Іншими словами, у всіх місцях, де вони знаходились, на всіх місцях, де до них добре ставились, там, де його благословляли, коли Саул за ним ганявся, він хотів, щоб всі у племені Юди були благословенними Боже мій! немає значення, де ви знаходитесь у тілі Христа, де ваше партнерство, і так далі. Це частина помазання священника, яке стікає з голови на бороду, на плечі і на одяг. Немає значення, де ви знаходитесь у тілі Христа, ви є частиною благословення Господнього. Хвала Богу, ви у цьому благословенні. Що сталося у Давиді, коли він отямився, згадав про свій завіт і запитав у Господа, і Давид скоро мав стати царем. Бо коли ви приходите до 31 розділу, ви бачите, що фелестимляни, з якими він спочатку пішов на війну, вбили Іонафана. Вони поранили Саула, і Саул, як ви пам'ятаєте, впав на свій меч, вбив сам себе. Але Давид мав успадкувати царство. Він мав стати царем, але це мало статись Божим способом. Це не повинно було статись за тілом, так як планував сам так. Давид. І ось Давид надсилає благословення. Саме так ви поводитесь з вашими партнерами по завіту. Ви розсилаєте благословення. Ви молитесь за них щодня. Так і партнерський лист це ваш зв'язок з ними. Їх надмір. Так, сер. Щоразу, коли ми сідаємо в літак. Щоразу, коли ми кудись летимо, ми проголошуємо захист в крові Ісуса проти кожного злого Духа, проти всякої нечестивої людини, проти всіх лихих планів дьявола, проголошуючи їх зв'язаними, зупиненими і позбавленими сили. Службові ангели, піднесіть нас своїми руками і бережіть нас на всіх дорогах, щоб наша нога не спіткнулася об камінь. І ми благословляємо наших партнерів надмір згідно записаного в 90-му псалмі. Так, Форсотаксер на кожному місці. Це звіт. Я постійно, постійно думаю про них. Отже, Фелестимляни вбили Іонафана. Давид дізнався про це і був дуже засмучений. Йому було дуже боляче. Я думаю, що йому було боляче, бо він усвідомив. Я міг би бути частиною цього, і це було б жахливо. Він воював за амалекитянами. І ось запитання: хто ці люди? Хто такі Амаликитяни? Це давні вороги Ізраїля. Ці люди були там відтоді, як ізраїльтяни вийшли з Єгипту. Так І Бог сказав, що він буде воювати за амаликитянами до цього дня. Тому коли ви починаєте досліджувати, кого він переслідував і за ким він гнався. Ви бачите абсолютно нову картину того, ким вони були. Вони походили з одного місця. Амалик був внуком Ісава. Що зробив Ісав? Що він зневажив? Благословення. Він зневажив благословення. Він продав свій завіт і благословення своєму брату, близнюку. І відтоді ці люди воювали з Ізраїлем. вперше ми дізнаємось про них, коли ще Моїсей вів Ізраїль. Коли вони вийшли з Червоного моря. І Господь сказав пам'ятати про Амалекитян. і він також сказав про те, щоб знищити їх. це схоже на протиріччя у слові Божому, але хвилиночку. Якщо я повинен про них пам'ятати, то для чого мені слід їх знищувати? Коли люди, які переписували, починали писати новий сувій Тори, вони спочатку писали ім'я Амалик для того, щоб могли його стерти. Вони робили це цілеспрямовано. Вони використовували свою тростину, коли писали Амалик, а потім витирали це слово і після цього переписували вірш з Тори, бо вони виконували заповідь витерти те ім'я, яке буде витерте у майбутньому. Цього ще не сталося, але воно прийде. Отже, Давид воює з давнім ворогом, який виступає проти Бога і проти благословення Божого, і проти завіти. Ось чому він воює з ним. Це дивовижна історія. Коли ви повернетесь до часу Моїсея, ви побачите, що Амалик атакував тих, хто відстали від головного табору Ізраїля. Вони завжди намагалися атакувати слабких і тих, хто відстали, особливо тих, хто мав дітей. І так само ворог поводиться і сьогодні. Він постійно намагається ухопитись за всіх партнерів. Він воює з Богом з самого початку. Отже, Давид воював з ворогом. Саул отримав казівку Божу через пророка знищити Амалекитян. і не зробив цього. Ви пам'ятаєте, він не зробив цього. Він не вбив царя Амалекитян. і тепер Давиду доводиться мати з ними справу. Бог розбирається з цим ворогом. І тепер ви пам'ятаєте, чому сталася та битва. Так хвала Богу. Так, хвала Богу. Отже, якщо ви хочете підтримувати себе в належному духовному стані, і думаєте про різні речі. І про всі ці неприємності в світі, тоді знайте, що ви маєте справу з тим самим Богом і з тим самим дьяволом. Бо написано, наша боротьба не проти тіла та крові, а проти духовних начальств, влад, правителів темряві віку цього та злих духів під небесі. Все те саме. Це ті самі демони, з якими Мойсей зустрівся в присутності фараона, Вірно. а наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі. Дякую, дідусь. Сьогодні ми дізналися про те, що благословення Боже знаходиться у вашому завіті з Богом, і також про те, як отримувати на підставі завіту зцілення, процвітання, мир і все, що Бог вам пообіцяв. Ви благословенні у вашому завіті. Брат Копленд сказав, що він постійно думає про своїх партнерів. Вони з Глорією моляться за своїх партнерів щодня, і немає значення, де ви живете у цьому світі. Якщо ви партнер, вони моляться за вас, і це відбувається щодня. Коли ви маєте щоденне покриття у молитві, це добре, особливо в той час, в який ми живемо. І багато з вас є партнерами, присвяченими молитися за Кеннета й Глорію Копленд і за інших партнерів по всьому світі. На цій передачі ми чуємо історії партнерів, які скористались своїм партнерством по завіту з місією Кенета Копленда і отримали своє зцілення. Вони розуміли своє з'єднання у партнерстві і його силу, і, скориставшись ним, отримали свої відповіді. Якщо ви хочете стати партнером з місією Кенета Копленда чи просто отримати більше інформації про партнерство, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. Кеннет і Глорія Копленд мають для вас подарунок. Це називається наш завіт з Богом. Це книга написана Кеннетом Коуплендом, і вам потрібно знати, що ви маєте люблячого отця, який пообіцяв ніколи не залишати вас. Тому вам потрібно знати, що ви маєте кровний завіт з Богом. Дозвольте цьому знанню принести вам впевненість в тому, що належить вам в Ісусі. І що робити далі? Сміливо входити до того життя, яке Бог приготував для вас. Замовте наші безкоштовні матеріали на KCM.org.ua. Якщо вам потрібна молитва, зв'яжіться з місією Кеннета Копленда. У нас є молитовні служителі, які навчені у Слові Божому і які помоляться разом з вами з вірою. І коли Бог на вашому боці, ви у більшості ви вірите Його Слову, ви молитесь Його Словом, ви довіряєте Йому і твердо стоїте у вірі, бо його обітниці для вас. Вони належать вам через Ісуса. Приєднуйтесь до нас завтра. Брат Копленд і професор Грег Стівенс будуть говорити про віру, яка зміцнює вас у битві. Вам слід залишатись твердими у вірі. Не пропустіть це. дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого, наповнений словами віри. На яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті QCM. З 1973 року журнал переможний голос віруючого приносить слова підбадьорення від Кенета та Глорії Коплан та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесіамур. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.